Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, що була щаслива дуже, що була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Це наша країна. Як вона називається? Так, Україна. В Україні є багато різних міст та сіл, в яких проживає безліч людей. І всіх їх об'єднує одне – любов до рідної країни. У нашій Україні найкрасивіша природа, яку потрібно любити та шанувати. В Україні найгарніші моря, які нас оздоровлюють. В Україні величні гори, які роблять нас сильнішими. Ми, українці, дуже любимо гостей і завжди їх зустрічаємо хлібом та сіллю. Це знак поваги. Також у нас є народні символи, про які ми не повинні забувати. Це наш національний одяг. Подивіться, який він красивий та яскравий. Як він називається? Правильно, вишиванки. Подивіться уважно на картинку. Що ви бачите? Так, це вишитий рушник, верба і калина. Це також народні символи. Недаремно говорять, без верби і калини нема України. Діти, що ви бачите на картинці? Так, це державні символи України. Державний герб та державний прапор України. Якого вони кольору? Правильно, блакитно-жовтого. А ще у нас є державний гімн України. Коли він звучить, потрібно покласти руку на груди, там, де у нас сердечко, та уважно слухати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття